Третя книга Мойсея Левіти, розділ п'ятнадцятий. Господь промовив до Мойсея та Аарона такі слова. Зверніться до ізраїльтян і скажіть їм, якщо у якогось чоловіка будуть виділення з його тіла, то через це виділення він нечистий. Ось у чому суть його нечистоти стосовно його виділень. Чи випускає його тіло певне виділення, чи в його тілі закупорилося його виділення, він перебуває у стані нечистоти. Кожне ліжко, на яке ляже той, хто має виділення, буде нечистим, і кожна річ, на яку він сяде, буде нечиста. Людина, яка доторкнеться до його ліжка, нехай випере свій одяг та помиється водою, і буде нечистою до вечора. І хто сяде на якусь річ, на якій сидів той, хто має виділення, нехай випере свій одяг та помиється водою, і буде нечистим до вечора. І хто доторкнеться до тіла того, хто має виділення, нехай випере свій одяг та помиється водою, і буде нечистим до вечора. А якщо той, хто має виділення, плюне на чистого, то нехай той випере свій одяг та помиється водою, і буде нечистим до вечора. Кожне сідло, на якому їде той, хто має виділення, буде нечистим. Кожний, хто доторкнеться до будь-чого, що побувало під ним, той буде нечистим до вечора. І хто нестиме ці речі, той випере свій одяг та помиється водою, і буде нечистим до вечора. Кожен, до кого доторкнеться той, хто має виділення, а після того він не помив своїх рук водою, нехай випере свій одяг та помиється водою, і буде нечистим до вечора. Глиняний посуд, до якого доторкнеться той, хто має виділення, буде розбитий, а кожен дерев'яний посуд нехай буде помитий водою. Коли ж той, хто має виділення, очиститься від своїх виділень, він відлічить собі сім днів від свого очищення, після чого випере свій одяг та помиє джерельною водою своє тіло і буде чистим. А восьмого дня він візьме собі дві горлиці або двох голубенят, прийде перед лице Господнє до входу в намет свідчення і дасть їх священникові. Священник принесе одне з них у жертву за гріх, а друге у всепалення. Тоді звершить священник за нього викуплення перед Господом від його виділень. Чоловік, у якого станеться виверження сімені, помиє водою усе своє тіло і буде нечистим до вечора. Будь-який одяг чи будь-яка шкіра, на що потрапить виверження сімені, все те має бути випране у воді і буде нечистим до вечора. Якщо чоловік спатиме з жінкою і станеться виверження сімені, то нехай вони обмиються водою і будуть нечистими до вечора. Коли жінка матиме звичайні кров'яні виділення, тобто місячні, то її місячні триватимуть сім днів. Кожний, хто доторкнеться до неї, буде нечистим до вечора. Усе, на чому вона лежатиме під час своїх місячних, буде нечистим. Так само й усе, на що вона сяде, буде нечистим. Кожний, хто доторкнеться до її ліжка, нехай випере свій одяг та обмиється водою і буде нечистим до вечора. Так само кожний, хто доторкнеться до будь-якої речі, на яку вона сяде, то нехай випере свій одяг і обмиється водою, і буде нечистим до вечора. Коли залишиться пляма на ліжку або на речі, на якій вона сидітиме, і якщо хтось доторкнеться до неї, то буде нечистим до вечора. Якщо в той час чоловік спатиме з нею, то її нечистота буде й на ньому. Він також буде нечистим сім днів. Кожне ліжко, на якому після цього він спатиме, буде нечистим. Коли у жінки триватимуть кров'яні виділення більше днів, ніж зазвичай, і не в період місячних, або якщо у неї будуть продовжуватись виділення після її місячних, то в усі дні виділень її нечистоти вона буде нечистою, як і у період своїх звичайних місячних. Кожне ліжко, на якому вона спатиме впродовж усіх днів її виділень, буде для неї як ліжко її місячних. Тому кожна річ, на яку вона сяде, буде нечистою, як під час нечистоти її місячних. Кожний, хто доторкнеться до тих речей, буде нечистим. Він має випрати свій одяг та обмитися водою і залишиться нечистим до вечора. Коли ж закінчаться її кров'яні виділення, то нехай вона відлічить собі сім днів і після того стане чистою. А восьмого дня візьме собі дві горлиці або двох голубенят і принесе їх священникові до входу в намет свідчення. Священник принесе одне з них у жертву за гріх, а друге у всепалення. Так священник звершить за неї перед Господом викуплення відносно її нечистих виділень. Таким чином, ви оберігатимете ізраїльських нащадків від їхніх нечистот, щоб вони не повмирали через свою нечистоту, оскверняючи мій намет, що посеред них. Ось такий закон стосовно тих, хто має виділення, і тих, у кого станеться виверження сімені, що робить їх нечистими, про недужу на кровотечу під час її місячних, а також про чоловіка чи жінку, що мають виділення під час своєї хвороби, та про чоловіка, який спілкуватиметься з нечистою.